Я буду паркур просто проходити без ніяких хитростей. Наприклад, як по цій лісниці і так далі. Навіть і дорогу, скоріше всього, не буду брати. Я їх вирішила не брати, а не чого от. Там я якось хочу якось нормально, якось зняти відео без цих всякого, без всяких хитростей. В наступному відео можу скинути, але дивіться, я за те, що ви будете, як сказати, за 20 лайків я такий паркур пройду, там, де можна телепортуватися назад, коротше, і він трохи тяжкий там буде. Коротше, то треба вам всього тут набрати 20 лайків. Ви ж наберете. Наберіть, будь ласка. Зараз, поки я говорила, я вже тут дошла, і я не розумію. Я в наступному відео, скоріш всього, з тими паркуром буду грати. Знімати відео, говорити з вами. Але ви голос моєї подружки або сестри не почуєте. Абсолютно. Але мене ви будете чути. На жаль, так все. Це був паркур. І поки я, як завжди, говорила, я ж ні разу не впала, але на тому тудому, я покажу вам сьогодні певне відео, такому радіо паркуру. Я ж вам покажу, як і дорогу довго отримати. Просто за лайк і групу. Якщо не знаєте, як це робити, то, будь ласка, я вам покажу в кінці відео. Через те, що я зараз проходжу, як ви бачите, паркур. І покажу його назву. Називається він Hack Tower. Коротше, я вже розпала. Напишіть в коментарях, скільки я разів сказала, що я впала. Я перший раз сказала, точніше говорю відео, я в своїх інших відео не говорю, а мовчу. А просто получаю речі. Тут ви подивіться це відео, яке там получаю речі, хоч я там мовчу, але зато получаю речі. Дуже красиві, такі красиві. Де на одному відео я навіть показала, як я знімала. Це все ви вже можете знайти на моєму каналі. Тому можете, будь ласка, підписатися і поставити лайк на мій канал. І я багатьох виділа відео, що я одна за Україну написала і там набирала багато лайків. Це як пояснити? Я одна за Україну, це в смислі. Ну, якась та дівчинка, скоріше всього, просто вообразила, що вона одна за Україну, так?
Ну, капець просто. Ну, деякі відео такі теж виділа. Ну, це просто шоков. Ну, якщо ти не за Україну, наприклад, ну, якщо ви це побачите відео, то можна мені, будь ласка, пояснення в описі, та бо я просто не розумію от одного, як так, що одна за Україну пише хоч не одна, багато українців. Ну, мені менше. Коротше, неважливо. Просто я просто в шоці. Але я що до цього була підлетіла разок рівні. Ви самі виділи відео. Я, скоріше всього, вже буду використовувати хитрості, ті, якщо паду самого низу. Я вам покажу, як одного єдинорога получити. Все. Я зла. Вот цього от єдинорога я на увазі. А у нього краще з ближньому екрані. Знаєте, ви зараз хитрості робите. Ви думаєте, що тут питання лише щось, то, ну, тільки, будь ласка, можете, будь ласка, просто мене впустити. Ех. Не беріть це. Я вам кажу. Та бо тому що то я просто без слов. Не можу дати нормально. Давайте подивимося, що в кінці цього коридорчика. Самолёт? Я можу його забрати? Серйозно? Я просто щаслива. Так. Ми летимо на тому дірі, на якому я була зупинилась. Вроде тут і зупинилася. Так, я зупинилася десь трошки. Десь коли це. Я вас би попросила. Ви можете, будь ласка, просто не хейтити. Це хейт, це деякі просто неприємно. Тому, будь ласка, не хейтте нікого. Ну, а якщо б вас захейтили, ну, вам було приємно. Тому я пішла до паркура вже. Я вже, як видите, трохи <laughs> використала, поняла, хитрость. Всі, які могла. Вроде бы. А, я що ж ось. Так. О, во, і такі. І отаке от буде теж вже. Я це не доїдаю вже, що коли просто от паркур до самого низу, наприклад.
І коли я знімаю, будь ласка, контент, я би попросила. Ну, будь ласка, просто. Коли ви мене просто увидите, то я би вас попросила, щоб ви мене просто не довозили нікуди. Просто було б, мені би було нормально, якщо б мене просто нікуди би не довозили через те, що ви думаєте, що вона не хоче до когось допомоги, чи що ні. Я би хотіла допомоги, але я просто вже маю дорога того, мені, ну, та допомога вже не буде потрібна. Ну, я не знаю, як пояснити вам. Тому, во, що вийшло у нас. Я це ледве пройшла. Я зараз трошки в шоці. Я це перший раз так пройшла. Я ніколи так не змогла. Просто і так перший раз. І нарешті стінки, якщо білі увидять, так просто до них притулиться, якщо вони дуже великі. Та ви не думаєте, що на якомусь там такому рівні просто стінки. Вони зникають. Тому тут ще нема, ладно. Оце легко пройти дуже. Головне не впасти. Мене трохи глюкається, як завжди. Я знаю, як на інших пристроях це робить, але я би вам казала, якщо ви будете мати, наприклад, планшет або то, бо я просто не знаю, чи то буде робитися, як, ну, ви, напевно, поняли. Ну, як сказати, щоб воно робило би. Я не знаю, пояснити вам. <clears throat> Я вже зараз мільярд разів, так скажем, впала і не можу нарешті то пройти. Це вже легко пройти, а це ні, не сильно. Але пройшла. Якщо я паркур цей пройду до кінця, ви ставте лайк і підписуйтесь на канал мій. Домовились. Але це лише що таке, що я як виставляти буду використовувати, щоб підлітати, якщо я впаду кудись. Ей! Обідно. Я не можу нарешті лізти до цього, хоч копійки, без різниці яка. І во. Що з того? Походу. Оце саме просто хак. Я. Та просто. Розробники, ви можете потенційно, будь ласка, зробити ці от стінки? Їх ледве проходять люди. В принципі, цей паркур створений, але деякі паркури можуть нерви їсти. Хоп. З мікроном не сильно добре грати. Але як для кого?
То просто капець. Ой, мені ще скільки рівнів мене цікаві зараз. Не сильно багато. Ой, тому погнали. Не звертайте увагу на повідомлення, якщо. Я вже скоро дойду. Це вже буде по любій стороні, які забажаєте, але краще по цій. Не знаю. Ну, але я би казала, по якій забажаєте просто. Я ніякий монтаж не використовую, ви самі видите. Може, якийсь буде, бо ну, монтажа тут немає, як ви видите самі. Я це ледве проходжу. Ми скоро дійдемо до кінця. І в кінці вже буде секрет. Ну, секрет. Але я не можу знайти свій рівень би. Оцей вроді, так. Ну, там самоліт, але в кінці. В кінці я не знаю, що, коротше. Я ж самоліт, ви зараз тут будете писати. Так, робимо хоп-хоп-хоп. Розганяємося. І, ну, ви пам'ятаєте наш, надіюсь, договір, що я договорю до кінця і ви ставите лайки. Але я не казала, я ж вам казала, що буду періодично використовувати цей, щоб якщо впаду, то підлетіти назад. Тому я вже дуже близько, тому рахуйте. З вас лайки і підписки. Як я не можу це рівень пройти? Чому такий тяжкий? Трошки. Ну, якщо таке, то вам мало хп буде зносити, але тут це буде тяжко. Але тяжкіше от буде ця от пройти. От. Не сильно прям аж так тяжко, але трохи є. Коли лізь сюди, краще shift включити, тільки не крутити. Через те, що може бути таке. Коротше, все получається. Ой, ти ж. Блін. Коли літаєте, якщо у вас буде самоліт, зразу кажу, коли будете летіти, виключайте shift. Там у вас буде літаючий shift. Ой. Це рівень тяжкий дуже. Уй-уй.
Тут, я тут shift використовую. Дивіться, що буде, якщо shift летіти. О, так. Ну, кому подобається, може так летіти. Хоп. Ах ти ж. Я була собі виділа, десь тут зупинилась, але я відчула. Ось сама не знаю. Це чесно, щоб невозможно попасти. Це вже, може, думаю, знає. Це паркур так трошки. Деяких навіть просто. Деякі паркур на пару на багато рівнів. Не більше. Десь на 30. Я в наступному відео може покажу на 50 вам, вроді на 50 або на 100. Тільки з вас лайки і підписки. Так, ну. Скажіть, кого це не нервує? Просто впасти. Але краще тільки з самольотом проходити. Я вам кажу, знаєте чого от? От бо тому що можна тільки кучу нервів потратити. Я вам в кінці покажу красоту. Я цей рівень зараз буду 100 років проходити. Трошки. Та. Ну, краще самольотом або слабкими нервами краще не грати цю гру. Не проходити. Знаєте чого от? Та тому що слабкими нервами може бути такі. Ну реально. Краще слабкими нервами цю гру не грати. Та бо тут можна паркур нерви використати одні. Та йо-моє. Та то це колись я прийду в світі чи ні? Скажіть мені одне от. Кого милого, я падаю вже. Тут хп вже можете собі на максимум знімати. Так. Тут тому що хоп, хоп і хоп. І всім. Ще не пока, але. Во. З вас лайк, підписка і всім пока. Пока! Ви на каналі були Solomiya.